Тема уроку – види блокнотів. На сьогодні існує безліч видів блокнотів, різноманітних за формою та дизайном. Але дотепер достеменно невідомо, кому ж першому спала на думку ідея створення цього поліграфічного виробу, другого за популярністю після кулькової ручки. Історія появи блокноту неймовірно цікава. Першим прообразом сучасного блокноту заведено вважати виріб, який в давнину називали зошитом. Його батьківщиною являється стародавня Греція. І саме освічені мешканці міст мали можливість писати на дощечках, змащених воском. А для зручності дощечки скріплювали між собою по 4 штуки. Такого роду записні книжки і стали називатись зошитами від грецького слова «чотири». Однак до появи сучасного блокноту залишалося ще чимало століть. Вважається, що перші спогади про виріб, схожий на сучасний блокнот, з'явилися в Парижі в період правління Людовика XIV. Правління короля Сонця супроводжувалось величезною кількістю прийомів та балів, під час яких увійшла в моду манера непомітно передавати один одному маленькі записочки. І ці записочки були не просто шматочками паперу, їх намагалися оформлювати зі смаком. А для зручності користування та зберігання чистих листків знатні люди почали замовляти собі мініатюрні книжечки-обкладинки, із яких листки могли вийматися, ну, буквально одним рухом руки. А так з'явився перший блокнот. Ну, на жаль, автор даного винаходу так і залишився невідомим. Так само, як і точна дата його появи. <clears throat> На будь-якому балу було близько 20 різних танців. Так от, саме в ці блокноти жінки записували всіх кавалерів, які виявляли бажання танцювати з ними, щоб уникнути плутанини в черговості. А кавалери підходили із проханням записати їх на той чи інший танець. І якщо блокнот жінки був розписаний на всі наступні танці, партнери могли сміливо запрошувати інших панянок, чиї блокнотики мали порожні сторінки. Вважалося поганим тоном демонструвати записи своєї такої бальної книги, повністю заповненої чоловічими іменами, тим пані, які отримали зовсім небагато запрошень від кавалерів. А наступна історія теж родом із Франції, але трохи пізніше. У місті Турі 200 років тому з'явилося невелике сімейне виробництво господарських блокнотів для побутових потреб. Це були книжки, перетягнуті гумкою. Щоб уникнути втрати аркушів, з твердою непромокаючою обкладинкою і з округленими кутами, які не впивалися в ногу, якщо покласти блокнот у кишеню штанів.
Називалися вони молескіни. Від двох слів. Кротова, або, як ще казали, чортова шкіра була міцною і відмінно захищала папір із записами по господарству. До речі, папір, який використовували у виробництві, не йде в жодне порівняння із сучасними листками кольору слонової шкіри. То були пресовані паперові відходи. Виготовлення блокнотів в промислових масштабах відносять до початку 19 століття. І саме в період промислової революції типографії почали стрімко розвиватися, що сприяло суттєвому збільшенню асортименту продукції. Згідно найбільш популярної версії, автором такого винаходу, як блокнот, являється представник творчої інтелігенції, художник або письменник. Деякі джерела приписують створення блокноту людини, відомій під псевдонімом Марк Твен. Однак, чи виявляється це правдою, сьогодні сказати важко. З усім тим, блокноти почали використовувати саме художники та інші представники творчих професій. На користь даної версії говорить той факт, що папір, який використовувався для виготовлення перших блокнотів, був дуже якісний, що було необхідно перш за все художникам. Зшивались перші блокноти також доволі простим способом, за допомогою звичайної нитки, що також вказує на ручне виготовлення перших блокнотів. Власники палітурних мануфактур звернули увагу на новий тренд ринку і почали виготовляти блокноти вже в промислових масштабах. Наразі палітурка перших фабричних блокнотів нічим не відрізнялася від книжкової. А в якості обкладинки використовувалася щільна чорна тканина, яка по-французьки називалася молескін, що в перекладі означає кротова шкіра. І саме такими блокнотами користувалися відомі художники Вінсент Ван Гог, Пабло Пікассо та багато інших видатних людей. <clears throat> З часом в процесі вдосконалення обладнання і здешевлення виробництва блокноти стали виготовляти настільки великими кількостями, що вони стали доступними кожному із нас. Структура блокноту – це обкладинка та зшиті аркуші. Ми з вами будемо виготовляти блокнот, палітурку до блокнота в технікою Iris Folding. Перед тим, як ми з вами почнемо, перший етап, верніше, який ми з вами розпочнемо, це підбір моделей аналогів. Тобто за допомогою інтернет-джерел ми вибираємо ті моделі, які нам більше сподобалися. Я, наприклад, вибрала ось такі 4 моделі.
Далі нам потрібно провести аналіз цих моделей. Тобто кожній моделі ми присвоювали номер, да? Номер 1, номер 2, номер 3, номер 4. І дивилися по характеристикам до виробу, тобто оригінальне застосування, використання та поєднання різних технік виконання, зручність використання, кількість використаних матеріалів, вдале кольорове рішення і незначна вартість витрачених матеріалів. І тут ми ставимо плюсики або мінусики, в залежності від того, це вам подобається чи не подобається. І далі ми замальовуємо ескіз виробу. <clears throat> Нагадую, що ми виконуємо технікою Aris Folding.